Професійні спортсмени та люди, які стежать за станом свого здоров'я, шукають нові комплекси вправ. Дедалі більшої популярності у світі набувають гравітаційні тренування. Зали для занять обладнані альпіністським спорядженням, шнурками, карабінами, зажимами, які кріпляться до стелі. Alfa Gravity – унікальна українська розробка, яка нині є уже у 22 країнах світу.
Все почалося так на основі козацького правила. Є такий, ну, колись було, козаків після боїв відновлювали, це вже удосконалили трошки. За правило це за рахунок зовнішньої сили, витягується сухожилля, людина відновлюється після боїв. У нас це все простіше, тому що за рахунок власної ваги, за допомогою гравітації, людина відновлюється сама, витягуються м'язи, сухожилля, в першу чергу хребет.
Гравітаційні тренування – це комплекс вправ зі статичними, динамічними та ізометричними навантаженнями на організм. Основна відмінність гравітаційних тренувань полягає у тому, що робота відбувається у підвішеному стані тіла у просторі. Ну що ж, спробуємо. Андрій Хім'як – професійний спортсмен, тренер із гандболу. Після інтенсивних занять із командою важливим є процес відновлення організму. Для цього і обрав гравітаційні заняття. Каже, відновлюються можливості опорно-рухового апарату та суглобів, розвиваються силові можливості та витривалість організму.
Я як тренер завжди шукаю нові підходи до тренувань, як своїх підопічних, так і самого себе. А такий напрямок, він ще новий для України, проте дуже популярний серед молоді і дорослого населення. Чому? Тому що укріплює спину, дуже добре розслабляються, розтягуються всі зв'язки, як в ногах, так і в руках. І надзвичайно, не то, що легко, от коли впрацьовуєшся, втягуєшся, вже стає приємно працювати, і чим більше практикуєшся саме в Гравіті Спейс, тим це стає цікавіше і цікавіше в цьому.
Завдяки зміні точки гравітації відбувається направлений вплив на функціональний стан опорно-рухового та вестибулярного апарату, лімфатичної, серцево-судинної, ендокринної систем. Також з'являється відчуття легкості, прилив внутрішньої енергії. А ефект, запевняють спеціалісти, відчувається уже на першому занятті.
Для спортсменів це ефективно тим, що за короткий термін часу, наприклад, якщо брати тренування інтенсивне 15 хвилин, може замінити годину фітнесу. Це перевірено Людина своєю вагою працює, не навантажує спину, спина розслаблена завжди, м'язова система укріпляється, іде загальне омолодження організму. Ну, тут багато факторів, кожен знайде щось для себе. Ви в підвішеному стані, ви працюєте з гравітацією, власне тіло. Це медитативна, можна так сказати, практика.
Під час гравітаційних занять потрібно бути обережним, поступовим і слухати поради тренерів. Крім того, такий комплекс вправ допомагає укріпити серцево-судинну систему, покращити роботу вестибулярного апарату та зміцнити загальний стан здоров'я.